Привіт, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую до клубу Чомучок. Умови учасників клубу: слухати запитання і давати відповідь. Ну що, згодні? Приготувалися? Почали. Риба пливе, а птах? У людини руки, а у кішки? Варення солодке, а лимон? У курки курчата, а у гуски? На кого перетворюється гусінь? Що потрібно зробити перед тим, як перейти вулицю? На яких деревах ростуть шишки? Лікар, який лікує тварин. Як називається будинок лисиці? Хто малює картини? Що можна побачити на нічному небі? Чим люди дихають? Яка пора року приходить після весни? Як називаються діти півня та курки? Ну що, мої любі, на всі запитання дали відповідь. Я в цьому переконана. А тепер чекаю вас наступного разу в клубі Чомучок.